118-й автобус. Чи можливо відновити цей маршрут? Про найважливіше дивіться у найближчі півгодини на відкритому. З вами Ніколь Савченко. Вітаю! До 7 років за хуліганство. У Кривому Розі затримали 36-річного чоловіка, який 25 січня вистрілив з ручного гранатомета по багатоповерхівці. За інформацією правоохоронців, знайти зловмисника допомогла вівчарка Вайс. Підозрюваного зловили за кілька годин. Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою. З гранатою у громадський транспорт. По обіді біля парку Глоби невідомий дістав вибуховий боєприпас у трамваї номер 1. Це помітили пасажири та звернулися до водійки, повідомляють у Нацполіції. Кермувальниця зупинила вагони і попросила всіх вийти із салону. Чоловіка затримали правоохоронці.
26 січня близько 12 години до поліції надійшло повідомлення про те, що невідомий чоловік у трамваї має при собі підозрілі предмети, які схожі на боєприпаси. На місці працювали правоохоронці. Наразі за вказаним фактом вирішується питання вже про відкриття кримінального провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України, а саме незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Всі деталі події з'ясовують правоохоронці.
Зловили колаборантів. На Дніпропетровщині викрили 4 російських агітаторів. Вони публічно виправдовували збройну агресію проти України. Про це повідомляють у СБУ. Зловмисники публікували дописи на підтримку путінського режиму і запевняли, що їх нібито переслідують націоналісти. Серед колаборантів – колишня співробітниця однієї з міських рад області.
У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень всім російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність.
Понад 250 тисяч гривень. На таку суму правоохоронці Дніпропетровщини вилучили незаконних підакцизних товарів. Вони провели перевірки у магазинах, павільйонах і кіосках. За інформацією Нацполіції, у Нікополі знайшли вантажівку з нелегальною продукцією. А загалом вилучили понад 2000 пачок цигарок, майже 100 пристроїв для куріння та понад 180 літрів алкогольних напоїв. Забив ніжкою від стільця. У Кам'янському затримали 36-річного зловмисника за вбивство знайомого. Поліцейські встановили, між чоловіками виникла сварка, під час якої підозрюваний вдарив 47-річного товариша. Аби приховати злочин, викинув тіло з балкона. Потім вийшов на вулицю і почав кричати, що знайшов свого знайомого померлим. Триває слідство. Перехопили на льоту та змусили зробити посадку. У Дніпрі музею сучасної російсько-української війни передали два нові експонати. Це неушкоджені ворожі безпілотники «Орлан» та «Зала». Їх приземлили завдяки засобам радіоелектронної боротьби. Дрони закладу надав волонтер Григорій Дем'янов. Тепер музейники хочуть показати літальні апарати відвідувачам. Виставку планують вже незабаром.
Ми хочемо так само, як і волонтери, які це передали, щоб ми привернули увагу для того, щоб і деякі волонтерські підрозділи, і держава в тому числі звертали увагу саме на те, що нам потрібно більше таких засобів. Тобто, що ми можемо робити засобами РЕБ, от ми показуємо тут.
150 маскувальних сіток і понад 3 тисячі окопних свічок. Стільки допомоги від початку Великої війни нашим захисникам передали діти Дніпра. Вони підопічні центру позашкілля. У міській раді кажуть, до роботи вихованці залучають і батьків.
Можу сплести якесь звірятко таке кругле, можу зробити кільця там в 5 рядів, там такі великі. Можу ще сережки якісь ось таке.
Загалом діти виготовили 10 тисяч різних виробів. Усе за запитом військових, зокрема ляльки-мотанки.
Дівчата придумали робити різні волосся, щоб у хлопців був вибір, вибрати ту, котра йому подобається, чернява, риженька або білявочка. Ось потім придумали, поки плели, зробити жовто-сині маски на шкарлупці, патріотичні такі.
Лихоманка, висипи, втрата нюху та апетиту. В Україні зафіксували черговий штам ковіду. Вже є перші випадки захворювання. А у Міністерстві охорони здоров'я застерігають про можливий спалах невідомої недуги. Для кого є загроза нового виду? Та що це за хвороба Х? Розкаже моя колега Альбіна Гриненко.
Ми, українці, ми все переживемо. Після нашої ситуації нам вже тільки вперед і победа.
Звісно, небезпечний. Треба робити щеплення.
Я считаю, что все это ерунда. Так же, как это было с коронавирусом. Ну, не убережетесь вы все равно.
Думаю, звикнемо. І до цього теж.
Чутки про новий штам ковіду дійшли і до Дніпра. Ірма вважає, він небезпечний.
Ну, я думаю, что небезпечный, потому что уже, ну, коронавирус был, сейчас еще какие-то вирусы дальше вот это все открывается. Может быть, сейчас опять на 2 года нас закроют.
Та, попри все, впевнена.
Ми все подолаємо, і орків, і застуди, <laughs> і грипи, і коронавірус, короче, все.
А от Сергій каже, це звичайна застуда і вакцинуватися ні від ковіду, ні від його штамів не планує.
Воно не допоможе від хвороби, воно тільки вбиває наш імунітет рідний. На мою думку, це такий же вірус, як і до цього були. Бувають ліки, а не віруси. Все від стану здоров'я залежить, та кого як переносить цей вірус, це у кожного індивідуально.
Та що за новий штам з'явився в Україні та які його ознаки? Лихоманка, слабкість, нежить, втрата нюху та апетиту – такі симптоми нового підвиду штаму «Омікрон», який має назву Дженні. І його легко переплутати із застудою, кажуть фахівці. Заспокоюють, він не такий небезпечний, як подейкують. Утім, загроза є. Для кого? У групі ризику вагітні, люди похилого віку, пацієнти з ослабленим імунітетом або хронічними недугами, зокрема серцево-судинними, цукровим діабетом, зайвою вагою, онкозахворюванням, туберкульозом, ВІЛ-інфекцією. 9 нових випадків захворювання на Дженні вже виявили у Сумській, Волинській, Черкаській, Рівненській та Запорізькій областях, кажуть фахівці. Утім, на Дніпропетровщині їх поки не зафіксовано.
На теперішній час оці нові субваріанти, які з'являються, вони не відрізняються особливо один від одного. Дженні, субваріант, він оминає імунітет і може захворіти людина, навіть якщо вона щеплена. Проте в неї захворювання протікає більш в легкій формі. Нагадуємо, що щеплення треба робити, особливо треба робити щеплення оцією третьою бустерною дозою.
І у нас зараз у Дніпропетровській області більше 5 тисяч доз вакцини, і є вакцина проти омікрону.
Та попри нові штами коронавірусу, Україну, а то й увесь світ може охопити небезпечна хвороба Х, кажуть у Всесвітній організації охорони здоров'я. І вона може призвести до чергової масштабної пандемії.
І зараз ми маємо перелік із близько 150 різних вірусів, які можуть призвести до такого захворювання, ставши їх збудником. Ми вивчаємо їх в лабораторіях, проводимо секвенування, визначаємо різні штами, визначаємо їхню патогенність. Це теоретичне захворювання, яке включено в перелік на випадок, який може настати, поки що невідомо коли, можливо, через рік, можливо, через 10 років.
Та коли саме ми таки зіштовхнемося з недугою? Ось у чому питання, і воно залишається відкритим. Альбіна Гриненко, Максим Брайлян, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
У нормі на Дніпропетровщині дослідили 149 проб води. За даними обласного центру контролю хвороб, показники на території регіону без погіршень. Проте фахівці закликають вживати лише кип'ячену або бутильовану питну. Віддав ялинку, нагодував тваринку. У Дніпрі здані на перероблення зелені передали на ферму. На ній живуть чотирилапі та пернаті, які постраждали від російської агресії. Як кожен із нас може допомогти, розповімо далі.
Допомогти чотирилапам. Від рук ворога потерпають не лише люди, а й тварини. Окупанти відбирають у них дім, лишають без опіки люблячих господарів.
Це наші брати менші. І безпосередньо, будучи на передньому краї, ми з собою забираємо маленьких наших.
Дніпряни й гості міста впевнені, зараз евакуйованим тваринам наша допомога неабияк потрібна.
Вони нещасні, хочуть кушати і треба творити добро.
Я місним допомагаю, яких підкинули. А в мене була кошечка, я з кошечкою приїхала, але вона тут умерла. Так що я всім допомагаю, і птічкам, і кошечкам.
Ми теж з Донецької області, у нас там собачка, і з нею так душа болить, чесно. Ми шукаємо житло, таке житло, щоб можна було забрати собачку, тому це дуже гостра проблема.
Допомогти евакуйованим тваринам неважко. У пригоді стане навіть новорічна ялинка, говорять у Дніпровській міськраді. Там розповідають, здані на перероблення після свят зелені пішли на добру справу.
Вони були перероблені, вони були змульчовані, подрібнені і, відповідно, передані на ферму, де в нас звозили тварин, які постраждали внаслідок російської агресії, внаслідок дій окупанта, який знищує не лише людей, а й знищує взагалі все живе.
Перероблені ялинки пішли на корм і добрива, каже керівниця ферми Євгенія Мовчанова.
Голочки самі з'їдають тварини, дуже їх полюбляють козочки, барашки. Вони ще відбирають, що їм більше подобається, що менше.
От, а самі подрібнені гілки, великий стовбур йдуть на мульчування.
Ферма пані Євгенії водночас і реабілітаційний центр. Сюди привозять чотирилапих і пернатих із різних сіл та міст, які постраждали від росіян. Жінка запевняє, нічого не пропадає, ба більше, навіть не вистачає.
На місяць тирси до 20 бігбегів у нас. Ялинки – це приємний бонус для тварин, скажімо так, ми їх не годуємо постійно. Так, це як лакомство більш таке. А щіпи в тому році ми замовляли близько 15 камазів, і нам не вистачило.
Тож на фермі закликають не викидати ялинки на смітник, а віддати на перероблення. Говорять, приймають навіть поштою, сміються, випадки вже були. Оксана Ващенко, Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Кабінетом розкидані уламки. У Дніпрі в приміщенні 89-ї гімназії зі стелі обвалилася частина штукатурки. Сталося це під час перерви. Учнів у класі не було, кажуть у закладі. Ніхто не постраждав, а на місце виїхали представники департаменту гуманітарної політики та ремонтники. Адміністрація ж гімназії запевняє, до інциденту тріщин на стелі не виявляли.
Терміново діти були переведені в сусідній кабінет. Було вирішено, що розклад буде змінено і діти будуть навчатися в іншому кабінеті.
Вони усувають наслідки обстрілів, розчищають завали та знищують небезпечні снаряди. А ще встигають поділитися своїм досвідом з іншими. Рятувальники Дніпропетровщини провели заняття для школярів у мобільному класі безпеки. Команда «Відкритого» розкаже, які майстер-класи дали надзвичайники та які враження отримали діти. Дивіться.
Вчили правила безпеки у побуті,
Поставили телефон на зарядку і забули про нього. А коли повернулись через 10 днів, що сталося з телефоном?
шукали небезпечні предмети.
Я бачу ось зелену штуку, це касетний боєприпас.
Шестикласниця Віка вже не вперше на такому інструктажі. Утім, каже, кожен раз дізнається щось нове та цікаве.
Я вважаю, що ці правила для мене дуже корисні, тому що без них я можу просто вмерти. Чула історію, як хлопчик кинув камінь у якийсь вибуховий предмет і залишився без ноги. Для мене це була повчальна історія тим, що не треба чіпати взагалі ніякі речі.
Маша навчається у третьому класі. Ділиться від знайомства зі справжніми рятувальниками, залишилася у захваті і запам'ятала головні правила.
Коли ти бачиш міну,
Треба відійти на безпечну відстань і позвонити 101.
А відстань має бути не менш ніж 100 метрів, кажуть рятувальники. І закликають не чіпати невідомий предмет. Це може коштувати вам життя. Позначити небезпечне місце, наприклад, дошками, жердинами, гілками, мотузками, ганчір'ям. Повідомити про знахідку у службу порятунку. Робити це без паніки, вказати точну адресу та орієнтир. Чи не щодня ДСНСники їздять Дніпропетровщиною, аби навчити наших дітей, як уберегтися.
Це сучасний унікальний автомобіль, який оснащений абсолютно всім необхідним для того, щоб якісно, цікаво та в інтерактивній формі проводити уроки для дітей, де діти зможуть дізнатися, що таке пожежна безпека, який алгоритм дій під час безпеки, дізнатися, які існують ризики вибухонебезпечних предметів, також місця, де можна на них натрапити.
Окрім цього, надзвичайники провели для дітей майстер-клас, як гасити пожежу, пройти смугу перешкод і відчути себе маленькими рятувальниками. У захваті після корисної зустрічі Дмитро зізнається, сьогодні став на крок ближче до своєї мрії.
Мені дуже подобається допомагати людям, і саме тому я хотів би стати рятувальником.
Зі школярами спілкувалися і правоохоронці, вчили правила дорожнього руху, грали в ігри та навіть викривали грабіжника.
Це буде крадіжка, так? Продавчині в магазині не було, а ти про це знаєш. І от прийшов поліцейський, якому ти вже зателефонував. На нашій локації ми розповідали про правила дорожнього руху, а також заакцентували увагу на тому, що булінг є недопустимим. І нагадали про правила поведінки в школі під час повітряних тривог.
Поліцейським відчув себе і Михайло, ділиться, це крутий досвід.
Мені надзвичайно сподобалося це так зване турне. Я згадав, що показують різні знаки і як потрібно поводитися на дорозі або ж під час якихось пожеж або ДТП.
Загалом в області два мобільних класи безпеки. Один у рятувальників, інший у правоохоронців. Обидва їздять регіоном з листопада 2023-го. За день фахівці можуть навчити до 200 дітей правилам самозбереження. Альбіна Гриненко, Максим Брайлян, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
На фінішній трубопровід магістрального водогону на Криворіжжі прокладений вже на 95%. Його протяжність сягає 145 кілометрів. У Державному агентстві відновлення та розвитку інфраструктури кажуть, через постійні обстріли та негоду роботи сповільнилися. На черзі гідроізоляція стін, влаштування покрівель та встановлення автоматизованих систем. Коли будівництво завершать, усі регіони, які постраждали через підрив Каховської ГЕС, будуть з водою.
Комфортні умови та безпека для маленьких відвідувачів. У ляльковому театрі Кам'янського ремонтують укриття, аби захистити дітей від можливих ракетних атак ворога. У міськраді повідомляють, сховище облаштовують за усіма вимогами. Роблять аварійний вихід, вентиляцію, санвузли. З перевіркою у закладі побував очільник Кам'янського. Каже, укриття зможе вмістити всіх відвідувачів театру. Капремонт планують завершити вже за 2 місяці.
В минулому році, у вересні місяці, на базі колишнього музею ДМК ми відкрили ляльковий театр для наших дітей. Він користується великою популярністю серед маленьких глядачів. Але у театру не було власного бомбосховища, і діти вимушені ходити в бомбосховище в наше професійне училище. В даний час тут розпочались роботи по впровадженню власного бомбосховища, і на протязі 2 місяців ці роботи будуть виконані.
Залишився зі старою. У Першотравенську голосували за нову назву. На сесії міськради запропонували 8 варіантів, повідомляють владці. Проте депутати вирішили не змінювати топонім. Тепер обранці звернуться до Верховної Ради України з проханням залишити назву Першотравенськ. Адже 1 травня – це Міжнародний день праці. Його відзначають у багатьох країнах світу, зокрема й в Україні. Він їздив через усе місто з Західного на Перемогу. Жителі Дніпра просять повернути 118-й автобус. У соцмережах люди провели опитування і кажуть, маршрут користувався б попитом. Та чи можливо його відновити і що для цього зробити пасажирам, розкажуть мої колеги.
Це кінцева зупинка на житломасиві Західний. Раніше звідси на Перемогу можна було доїхати 118-м автобусом, та потім його прибрали. Люди ж не згодні, вимагають повернути маршрут. Тетяна жаліється, коли під час карантину раптом зник автобус, стало особливо скрутно. Щоб доїхати до лікарні, за проїзд платила 60 гривень.
Я тоді частіше їздила в лікарню, бо я стояла на учоті у лікаря. Зараз я, скажімо так, поборола це питання і менше їздю.
А от інші пасажири скаржаться, щодня витрачають не лише чимало грошей, але й часу.
Приходиться з пересадками, пенсія не дуже дозволяє.
Ездил от одного конца до другого. Мне как раз устраивало. Сейчас езжу двумя маршрутками.
Отсюда добираться до центра очень тяжело. Это хорошо ездят 86-е трамваи, бывает, что есть и нету в такую погоду.
Диспетчерка ж на це відповідає.
Так, а що ми 118? Чим її відкрити? Де взяти водіїв, щоб посадити, працювати?
Проблему люди обговорюють і у соцмережах. У Фейсбуці навіть провели соцопитування. Більшість користувачів за те, щоб повернути маршрут.
Той, хто скасував, нехай поїде кожен день у четверту лікарню. У мого чоловіка направлення на консультацію до судинного хірурга, але хіба з Перемоги літня нездорова людина може туди доїхати? Якби ви знали, як мешканці житломасиву «Західний» чекають 118-ту.
118-й маршрут не хочуть обслуговувати автопідприємства, кажуть у департаменті транспорту Дніпровської міськради. Бо це нерентабельно та й фахівців не вистачає. Конкурс оголошували двічі, останній торік. Але...
Не знайшлось бажаючих. Основною причиною є зараз дефіцит водіїв, тобто водіїв на обслуговування навіть тих маршрутів, що зараз є, їх не вистачає. Зараз графік роботи водіїв він збільшився. Якщо в звичайний час вони працювали 3 через 3, то зараз це робота 4 через 2 або навіть 5 через один день.
Проте конкурси на закриті маршрути оголошуватимуть знову, додають чиновники. Пасажири ж можуть писати свої пропозиції та зауваження у чат департаменту транспорту в Telegram. Їхні думки враховуватимуть, запевняють у міськраді. Аміна Арнаут, Валерія Поцелуйко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
Фінансова підтримка, гуманітарка, житло та медицина. Проблеми, з якими найчастіше стикаються переселенці на Дніпропетровщині. Про це у прес-центрі «Відкритого» розповіла соціологиня Віра Макаренко. За її словами, фахівці провели опитування, в якому взяли участь ВПО з усієї області. Загалом було 400 респондентів.
Має бути комплексний підхід до вирішення проблем внутрішньо переміщених осіб. І тут ми, наприклад, рекомендували, що можна створювати спеціальні підрозділи, скажімо так, які мають не вирішувати окремо, там, скажімо, житлові або медичні, або освітні, або якісь фінансові проблеми.
Відчуття самотності, відстороненості та втрата задоволення від життя. Це симптоми емоційного вигорання. Аби запобігти йому, у Дніпрі проводять спеціальні тренінги. У міському центрі соціальних служб кажуть, вони доступні як для містян, так і для переселенців. Зібрання проходять раз на місяць.
У нас функціонує телефон довіри. Іноді людині важко наважитись прийти і особисто поговорити з людиною, їй легше поговорити, не представляючись, не бачачи її, для того, щоб зробити цей перший крок.
Їх катували та вбивали, робили усе, аби знищити. Завтра згадуємо євреїв, які у часи Другої світової війни стали жертвами нацистського режиму. 27 січня 1945 року воїни Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого гітлерівського концтабору. Нині ця дата – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Загалом їх налічують до 6 мільйонів. На цьому у мене все. Побачимось у наступних випусках новин на «Відкритому». Тримаємо стрій, вільний народе вільної країни.